Владік, як ти тут опинився?
Я сам не знаю. Це не паска бабки Грені. Привіт, ще канал «Ганяй та Грай». Я сьогодні хочу піти в похід. І дивіться, що тут такі.
Такий дивний, дивний такий ставок.
Слухайте, я вам забув сказати, що ми йдемо на пошуки бабки Грені.
Владік, як ти тут опинився?
Я сам не знаю.
Сам не знаєш. Це...
Бабка Грені! Я любуюсь. А кісточки? Ти знімаєш чотирьох? І може, кому я козьотки взяла? Ого, дивіться, який тут місток. Напевно, дорога. <laughs> Це не паска бабки Грені. Там є біле плаття бабки Грені. Слухайте, я знаю, чого тут пауки. Певно, бабка Грені розставила ці пауки.
О! Тут якийсь дідо Грені сидить на дереві.
Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Хо-хо-хо. Ти дідо Грені чи бабка Грені, зізнавайся.
Ні, я леший. Я захисник лісу. Хо-хо-хо-хо-хо.
О!
Коли ми дійдемо до верху, то ми дізнаємось, чи буває бабка Грені, чи не буває. Бачите, тут кута муля. Ми не можемо там піднятися. Ми йдемо за стежкою, там далі тупік, а то глухий кут.
О!
Вона йде мимо нас?
Що це за шум?
Грені?
Грені може бути там. Напевно, бабка Грені зробила ось цей ставок, де там все було зелене. Вона, напевно, зробила, щоб ми, напевно, подумали, що це трава, і зайшли, і потонули. Ще, напевно, для нас пастка. Ось такі у нас сьогодні були пошуки бабки Грені. Ой, ми запінялись до скали. Тут щось таке було, ну там щось таке хиталося, напевно, Грені. Вона, напевно, вже побігла залізати туди. Чи існує бабка Грені, залишається таємничою, то ми будемо шукати шлях інакшим.
Що сталося? Саша! Це якась ловушка, Саша!
Зловила бабка Грені. Отакі у нас сьогодні були пригоди. Ми сьогодні йшли до бабки Грені, шукали її. І ставте лайк, кому сподобалось таке відео. І підписуйтесь на наш канал, щоб я багато куча відео зробив. Дуже крутезні. А зараз пока-пока! Пока-пока!
Мене зловила бабки Грені пастка. Поможіть хто-небудь! Поможіть!